Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати дуже смачний, швидкий та легкий в приготуванні рецепт хачапурі на сковорідці. Розпочинаємо. До кефіру, або, як в моєму випадку, це кисле молоко, я додаю сіль, цукор та соду. Перемішую і залишаю цю масу, щоб сода погасла. Далі сюди відправляю 4 столові ложки рафінованої олії без запаху і одне яєчко. Перемішую цю масу і починаю просіювати борошно. Друзі, стосовно борошна, дивіться на консистенцію тіста. Я пропишу в описі, скільки борошна в мене пішло. Ось так обережно замішуємо тісто, на столі трошки підминаю його, тісто має бути живим. Також нам знадобиться сир, у мене це твердий, ви можете використовувати будь-який, який є у вас вдома. Далі наше тісто розділяю на 4 частини, в нас буде 4 хачапурі. Тісто розкатала в пласт, сюди ж накладаю сир і ось так до серединки приминаю наше хачапурі. Далі просто складаю його і можна ручками розрівняти, а можна розкатати. Ну, приблизно ось так. Далі відправляю на суху розігріту сковорідку і обжарюю його з двох сторін. Після того, як зняла зі сковороди, обов'язково змащую вершковим маслом. Масло у мене домашнє. Ссылку я залишу в описі під відео, як я готую домашнє масло. І ось, нарешті, перший пішов, ви тільки погляньте, яка красота і смакота. Сир тягнеться. Це дійсно неймовірне хачапурі, тісто м'ягесеньке, сир такий тягучий-тягучий, як зазвичай всі люблять. Тож, друзі, обов'язково готуйте. Я вам бажаю всього найкращого, мирного неба над головою. До нових зустрічей, до побачення!